Ти якийсь нервовий. Допомога потрібна?
У мене тут три пацієнти втекли. І боюся, ліки їм уже навряд чи допоможуть. Принаймні, доки вони в зоні.
І що пропонуєш зробити?
Як знайдеш бійців, стріляй по ногах. А я комісую їх як поранених на велику землю. Там у них може бути шанс.
Ти впевнений? Так і вбити можна.
Знаю, це ризик. Однак інакше їх відправлять до НДІЧАЗу. А з таким діагнозом звідти ще не повертались. Навіть дати дуба буде приємніше. Повір.
Як твої пацієнти змогли втекти?
Уявлення не маю. Але дискотеки не було, і мене це не дивує. Вартівці навіть без склепки в голові досі професіонали, а ці ще й розвідники.